Допомога Україні у 2024 році.
Ракеты уже применили украинские войска.
Лідер більшості у Сенаті розраховує досягнути згоди щодо законопроекту у часовому проміжку між Днем подяки та Різдвом. Лідери Сенату, як республіканців, так і демократів, вважають, що найкращий шлях до написання законодавчого акту, який має шанси пройти обидві палати та отримати підпис президента Джо Байдена, ймовірно, має починатись у Сенаті, а не Конгресі, де є місце для двопартійних переговорів. Лідер більшості в Сенаті Чак Шумер дав зрозуміти, що надання додаткової допомоги буде для нього головним пріоритетом між Днем подяки, тобто 30 листопадом, та Різдвом, 25 грудня. Я знаю, що обидві сторони щиро піклуються про схвалення допомоги Ізраїлю та Україні та допомоги цивільним особам в Газі. Тож я сподіваюся, що ми можемо дійти згоди тоді, коли жодна із сторін не отримає все, на чому наполягає. І ми будемо працювати над цим негайно, коли повернемось після Дня подяки, заявив Шумер.
Ви мене піймали, відверто скажу, я не знайомий з цим типом літака, я не є фахівцем в авіаційній галузі, але якщо концептуально ми візьмемо це питання, то ми бачимо, що росіянам потрібні нові зразки техніки, нових не вистачає, потрібно більше авіації, і вони знаходять ось старі якісь радянські, можливо, це були тренувальні літаки, можливо, вони знаходяться десь на консервації, їх знову витягують, і як варіант, на них або будуть тренувати пілотів, яких зараз випускають виші російські, бо пілоти теж гинуть дуже активно, або будуть використовуватися вже в бойових цілях. Ну, треба подивитися вже більш не безпосередньо на полі бою.
Давайте трошки поговоримо про те, що сьогоднішній цього тижня, точніше, «Економіст» вийшов під заголовком і обкладинка присвячена небезпеці того, що в США буде обраний Дональд Трамп. Ось така промовиста дуже обкладинка, якщо зможемо її показати, там такі тінь у вигляді обличчя Трампа падає на земну кулю, і вважають британські, один з найавторитетніших у світі насправді видань, про те, що обрання Трампа стане справжньою катастрофою для західного світу, і це найбільша загроза. А зараз ми показуємо Майка Джонсона, нового, власне, спікера Нижньої палати Конгресу США. З'явилася в Ньюсвіку цікава інформація про те, що коли обирався Майк Джонсон, може ви бачили про це теж, що виявляється, його кампанію великою мірою фінансувала, власне, виборчу кампанію фінансувала фірма, яка зареєстрована в Техасі, начебто на американського громадянина. Втім, як з'ясувалося, з фактичними власниками цієї компанії є троє росіян, в тому числі такий олігарх Ніколаєв, наближений до Путіна, до близького кола. І один з тих, хто фігурував вже в скандалі так само з фінансуванням шпигунки Бутіної, може пам'ятаєте, яку Марія Бутіна.
Да.
Словом, ось така історія. Намагаюся це все скласти докупи. Знаємо, що Джонсон один з найбільших трампістів.
І ця дивна історія, як він зараз прийшов до влади в самому Конгресі. Невже американська всесильна контррозвідка і розвідка пропускає ось такі речі, що росіяни просто в них під носом натискають на якісь потрібні кнопки і за якісь потрібні смикають ниточки для того, щоб лояльних чи потрібних, я зараз не звинувачую Майка Джонсона в тому, що він працює на Російську Федерацію, але чи не можемо ми бачити тут таку певну руку Москви, яка обирає, кого привести до влади в Сполучених Штатах?
Ну, давайте так, ну окей, Москва, Москва, але не треба робити з неї якогось великого демона, що вони на все впливають. От все, от просто куди вони не дотичні, все вони там всім руководять, керують. Ні, ну насправді такого теж не буває. Можливо, як варіант, що ця компанія була одним з спонсорів, да, там, цього політика або там його політичних сили, яких називають MAGA, да, Make America Great Again, це трампісти. Можливо, є там одна з 10 або сотень компаній, можливо, там більше фінансувала, менше, але теж спонсори наряду з іншими компаніями. І я впевнений, що американська контррозвідка, там, вона працює на цю тему, вона перевірить це все, є американський політикум, є засіб масової інформації, який, от бачите, звернув на це увагу. І там будуть певні там, ну, не те, що розборки, але, ну, будуть перевіряти. Я думаю, якщо там будуть певні підстави для того, щоб там, не знаю, або кримінальне переслідування почати, вони почнуть. Тобто в Америці це все працює. От треба віддати належне, як би нам не хотілося, що там все більш було там в одних руках, да, щоб Байден набрав, наприклад, не знаю, там, Сенат сказав, терміново Україні там 40 мільярдів гривень, да, там всі хоп і проголосували, доларів, перепрошую, всі проголосували. Там демократія і, ну, на жаль, з однієї сторони це там довго приймається рішення, а з іншої сторони публічність, демократія, і от нам цьому треба повчитися дуже сильно. Я думаю, вони там самі розберуться з цим.
Тим не менше, обрання Трампа – це реальна небезпека, очевидно. І як нам, в принципі, готуватися до такого сценарію? Які в нас, в принципі, є варіанти зараз на столі, коли все більше голосів звучать, і вже авторитетних голосів, і прямо про те, що припиняйте вже свої, як там недавно написав, здається, Wall Street Journal, та ця публікація, що, мовляв, припиніть це магічне мислення про поразку Росії.
Так, дивіться, окей, давайте розбиратися. По-перше, цілком ймовірно може бути Трамп. Ми не повинні виключати цей варіант, сказати, та ні, це неймовірно. Ну, ми повинні розглядати інший варіант. А якщо дійсно він може прийти до влади, дійсно може бути така ситуація, коли він спробує обмежити постачання Україні допомоги. Але ж президент – це не єдина людина, це не диктаторська країна, яка ухвалює рішення. Є багато запобіжників, які можуть йому в цьому завадити. В першу чергу це військове лобі. Надзвичайно велике військове лобі, яке вже профінансовано. До речі, ось ці 43 мільярди доларів, да, які виділили Україні від Сполучених Штатів, вони ж напряму не поїхали в Україну, вони ж поїхали на розвиток американського ВПК. І от навіть давайте уявляти собі такий варіант, що Трамп каже, так, все, ми все зупиняємо при там постачання боєприпасів, допомоги. Як так? Вони створили нові робочі місця, вони виділили кучу грошей на розвиток існуючих підприємств, на створення нових підприємств, на закупівлю металів, рідкоземельних металів для виготовлення снарядів, техніки, амуніції. І зараз це все викидається в смітник. Я впевнений, що там велике лобі спробують цьому протидіяти і якось, ну, окей, можливо, нам зменшать допомогу, але ось точно, я впевнений, що на 100% нам не приберуть допомогу. Це раз. З іншої сторони, у нас є допомога від європейців. Так, вона не постійна, це не означає, що вони з роками будуть підтримувати. Це два. А по-третє, головне, я більш ніж певний, це розвиток власного ВПК. Це свої боєприпаси, своя техніка, своя артилерія, але в першу чергу це треба ховати під землею. Вчорашня масована атака російськими шахедами, от там всю ніч лунали тривоги, зайве тому підтвердження, що треба щось робити самим, копатися, вгризатися в землю, розміщувати там підприємства і не залежати від нікого. Ну, максимально, скільки це можливо.
Залишається проблемною питання, наприклад, з тою самою мобілізацією, це те, що є у Валерія Залужного. Тобто, з одного боку, ми бачимо, що є проблеми з мобілізацією, вона не працює добре. З іншого боку, ми розуміємо, що нам треба збалансувати, знаєте, і наявність, тобто зростання в економіці так само.